Добрий день! Поради для батьків літній рюкзачок пригод. Літо це найкращий час для яскравих вражень, теплих обіймів і нових відкриттів разом із дитиною. Кожен літній день був наповнений змістом, радістю та розвитком. Я підготувала для вас особливий тижневий маршрут Літній рюкзачок пригод. Кожен день як нова захоплива знахідка з рюкзачком. У цьому рюкзачку прості веселі ідеї для спільного дозвілля, які зміцнюють ваш зв'язок з дитиною, подарують емоції та допоможуть розвивати важливі навички в ігровій формі. Не обов'язково мати дорогі іграшки чи спеціальні умови, головне бажання бути поруч. І творити разом. Понеділок. Лупа дослідника. День маленьких відкриттів у природі. Запросіть дитину стати справжнім дослідником. Зберіть експедиційне спорядження, лупу, контейнер для знахіду, лукно. Разом вирушайте в парк, на подвір'ї чи навіть на балкон. Спостерігайте за комахами, збирайте листя, пір'їнки, камінці. Вдома зробіть щоденник дослідника. Клейте знахідки, домалюйте або опишіть їх. Розвиваємо спостережливість, допитливість і мовлення. Вівторок ложка кухаря. Смачні експерименти в родинній кухні. Об'єднайте гру і розвиток в домашньому кулінарному проєкті. Готуйте разом фруктовий салат. Канапки у формі звірят, морозиво з банану або ягідне смузі. Нехай дитина миє. ріже які фрукти. Під наглядом прикрашає. Розвиваємо самостійність, сенсорні відчуття, уяву та дрібну моторику. Середа. Пензлик художника. Мистецтво просто неба. Візьміть крейду, фарби, пензлі. І виходьте творити шедеври на подвір'ї або на аркушах, перекріплених до паркану. Малюйте сонце, дерева, метеликів. Придумайте сюжетні картини. А ще можна зробити галерею Просто неба з виставкою дитячих робіт. Розвиваємо креативність, емоційну виразність і сміливість проявляти себе. Четвер. Компас мандрівника. Квест або сімейна експедиція. Організуйте невеличкий квест на подвір'ї чи в парку Заховайте скарби, зробіть карту або дайте підказки завдання. Можна вирушити у похід із наліпшником зупинитися на пікнік, Разом рахувати хмари, слухати пташок. Ми розвиваємо логіку, орієнтування в просторі. Витривалість і фантазію. П'ятниця чарівна казка. День історії та фантазії. Придумайте з дитиною казку. Нехай вона назве героя, а ви пригоди. Потім поміняйтесь ролями. Можна зробити домашній театр. одягнути шкарпетки як ляльки, зробити ширму з рушниками, показати виставу. Розвиваємо мовлення, уяву. Емоційний інтелект і взаємодію. Субота. Кольорові окуляри. Кольоровий день. Вбирайте колір дня. Наприклад, жовтий, вдягніть жовтий одяг. Їжте банани. Малюйте жовтим. Шукайте цей колір довкола. Наступного дня інший колір можна навіть скласти високого тижневу гру. Вивчаємо кольори, розвиваємо увагу. Асоціативне мислення, позитивні емоції. Неділя, пляшечка водички. День води. Найулюбленіше заняття для дітей. Гра з водою. Запропонуйте мильні бульбашки, водяні пістолети, переливання з пляшок у ванночки з іграшками. На дачі чи подвір'ї, маленький басейн вдома, гра у ванні або в мисті. Знімаємо напругу. Тренуємо координацію, вчимо причинно на зв'язки.